Чай, девочки, налили чай? Сейчас, где наши пакеты?
Скажімо, приходу Христа. І для того, щоб добре підготуватися, нам треба зараз добре відпочити. Для того, щоб ми добре відпочили, ми зараз тут і зібралися. У нас є що з'їсти, у нас є де поспівати, у нас є ведучі. І зараз я передаю слово до дівчат, які будуть розпочинати це мероприємство.
За руки взявшись колесом сварожим, вели під руки чучело зими, в останній шлях вогнем надії Божим розвіяли по вітру тії холоди.
Простіть мене, коли чого згрішила. Я ненароком, може, лиш думками. Хай буде так, на те є Божа сила. Не плач, зима піде за чучелом вогня.
Свароже коло обертається над нами, молочні ріки вже не вийдуть з берегів. Вуста твої намащені медами, ось тільки не мені торкнутись їх.
Мені млинець упав із твого столу, візьми його собі як оберіг, бо хто ще знає, як довго йти по колу і скільки в колі тім незвіданих доріг.
Любить наш народ не один день, а цілих сім. Починається святкування з... Стоп, давайте по порядку. Варто спочатку з'ясувати, звідки походить назва свята, а раптом вона не одна.
Історія цього свята говорить нам про те, що воно зародилося ще в стародавній слов'янській язичницькій культурі. Люди здавна на Масляну випікали млинці, як символ тепла, сонця, перемоги весни над зимою, символи останнього також було спалювання опудала зими.
В народі були поширеними різноманітні назви цього свята. Вівторок масляної неділі в народі прозвали Заграш. Цікава назва, чи не так? В цей день починалися різноманітні ігрища і пригощання всіх млинцями.
Середа звалася Ласункою. Чим смакували цього дня, напевно, зрозуміли всі. Без солоденького не могло б обійтися.
Четвер в народі здобув назву «Розгуляй четверок», і недаремно на цей день припадали катання на конях.
Повинен був сходити в гості до своєї тещі.
В суботу на невіщені посиденьки бажано було провідати своїх родичів. Днем прощення називали неділю. Люди весело і водночас із сумом прощалися з Масляною, просили вибачення у всіх рідних та знайомих за минулі образи. А потім слідував великий це забувати.
Отак весело і яскраво колись проходило святкування Масляної. Подекуди ще й сьогодні люди, дотримуючись наших прадавніх традицій, святкують Масляницю. Але, на жаль, це трапляється все рідше і рідше.
У Шотландії на Масляну було прийнято пекти пісні коржі. Випічку млинців шотландці вважають важливим актом, у якому намагається взяти участь уся родина.
В одному із міст Англії вже багато років проводилися змагання з бігу жінок із млинцями. Об 11:45 лунав дзенькіт млинцевого дзвону. Кожна жінка біжить із гарячою сковорідкою і млинцем. Правила змагань наказують, що учасниці повинні бути не молодшими 18 років. На кожній обов'язково фартух і косинка. Під час бігу потрібно не менше 3 разів підкинути млинець на сковороді і піймати його. Перша жінка, що передасть млинець дзвонарю, стає чемпіонкою млинцевих гонок року й одержує нагороду – поцілунок дзвонаря.
А в Чехії на Масляну молоді хлопці з вимазаними сажею обличчями під музику обходять все село, везучи за собою оздоблений дерев'яний брусок – клатик. Він вішається кожній дівчині на шию або прив'язується до руки чи ноги. Бажаєш відкупитися – плати.
В Югославії під час святкування Масляної вас неодмінно посадять у свиняче корито і потягнуть по селу, а на даху власного будинку ви зможете знайти фігуру солом'яного діда. В наш час на Масляну влаштовують ярмарки, фестивалі, концерти, святкові гуляння.
Ні. О, правильно. Ні, я буду тільки пізніше. Мені просто довго настраювати все.
Дорогие гости, дорогие участники нашей группы, сегодня не очень, конечно, получилось удачно. Много заболело, много и я больная, и тот, кто организовывал, приболел, и как-то оно так немножко спонтанно. Но давайте те, которые вот мы собрались, давайте немножко почувствуем себя весело, задорно, посмеемся, побалуемся, потанцуем, попоем. И вот мы первые просим Вику Максимову, потому что она убегает, по-моему, на концерт, да? <laughs> Внеси, Вика, в наше хорошее настроение. Потом пойдет кто-то еще попоет, потанцуем, поговорим, познакомимся, потому что здесь много новых людей, которые узнают нас и которых мы.
Привіт всім! Так, для моєї пісеньки мені потрібна ваша допомога. Потрібно, щоб ви всі дружно встали і зробили тут приблизно щось схоже на коло. Але всі, давайте всі піднімаємось, створюємо за руки візьміться. І як я тільки починаю співати, ви просто маєте водити, скажімо так, кривий танець, тому що це називається, пісня, власне, називається «Веснянка. Кривий танець». Можливо, хтось чув, то підспівуйте. Всі готові?
Плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку. Ой, я ж тебе плела ще й вчора і з вечора. Повісила тебе на золотім кілочку, на золотім кілочку, на шовковім струночку, а кривого танцю та й не виведу кінця. Треба його виводити, вінець йому знаходити. Треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та
The world was on fire and no one could save me but you. A strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I Don't wanna fall in love with you. With you.
Брати, помити, смачно їсти зварити, гарну сукню пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я. Луком збиває сніг, і немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику.
Приносите з дому, хто що може, пригощайте інших, ну якось, не знаю, відмічайте, можливо, це не якесь таке супер свято, але це не важливо. А от, і я, чесно кажучи, всім бажаю, щоб ми так збиралися, можливо, не знаю, через півроку, можливо, раніше, пізніше ми зібралися і зробили щось хороше, грандіозне, може, позвали друзів, може, це було щось, не знаю, щось цікаве, красиве. От. І хотів би вас всіх бачити. Дякую.